Дидактична гра «Що і яким може бути». Розгляньте малюнки та визначте, що з цих малюнків може бути червоного кольору. Квітка може бути червоного кольору? Так. Банан? Ні. Велосипед? Так. Собака? Ні. Жук сонечко може бути червоного кольору? Так. Хмаринка? Ні. Яблуко може бути червоного кольору. Туфлі можуть бути червоного кольору. Зірка може бути червоного кольору. Корова не може бути червоного кольору. Наступне завдання: що може бути жовтим? Визначте самостійно. Перевірте, чи правильно ви визначили. Курча, банан, сонечко, бджола, лимон. Подумайте та визначте, що з цих предметів може бути м'яким. Давайте перевіримо, чи правильно ви визначили. Подушки, мочалка, нитки, светр, ведмідь, крісло. А зараз будьте дуже уважні, що з зображених предметів може бути гарячим. Перевірте себе. Сірники, запальничка, багаття, чашка з кавою, свічка. Наступне завдання. Що з цих зображень може бути синім? Перевірте себе. Машина, штани, олівець, диван, повітряна кулька. Розгляньте малюнки і визначте, що ми можемо побачити, але не можемо до цього доторкнутися.
Перевірте, чи правильно ви визначили. Хмаринка, сонечко, феєрверк, зіркове небо, веселка. Визначте, що з цих зображень можна з'їсти. Перевірте себе. Апельсин, млинці, шоколад, гамбургер, бутерброд. Наступне заняття визначте, що є холодним. Перевірте себе. Сніжинки, кубик льоду, морозиво, крижаний будиночок, іглу, холодильник. Молодці, діти, дуже добре!